Які симптоми можуть говорити про наявність пухлинного захворювання у вашому організму? Як правило, зараз в наш час в умовах повномасштабного вторгнення дуже складно ідентифікувати симптоми загального плану, які дійсно притаманні онкологічному захворюванню. В плані загальна слабкість невмотивована. Люди часто це списують на хронічний стрес, на хронічну втому чи там на вірус герпесу там 7 чи 8 типу. Тобто зараз дуже багато всіляких інформаційних інсайдів в цьому плані. Ось, але дійсно невмотивована слабкість, втрата маси тіла, причому за короткі проміжки часу, наприклад, на 5 кілограм, десь орієнтовно за тижня 2-3, це вже треба трошечки задуматися, щоб сходити на консультацію до лікаря-онколога. Особливо часто варто звертати увагу на невмотивований кашель більше 2 або ж 3 тижнів, тобто немає конкретної причини, не було контактів з людиною, яка хворіла респіраторним вірусним захворюванням, чи там переохолодження не замічала за собою людина. Також варто звернутися на консультацію чи до пульмонолога, чи до онколога. Варто особливо жіночкам проводити самопальпацію, тобто самообстеження грудних залоз. Наприклад, під час купання в душі це не займатиме багато часу, але це дозволить проводити так званий фізичний онкоскринінг. Ось, і обов'язково треба проходити ультразвукове дослідження дівчаткам з 20 років починаючи, і мамографію раз на рік приблизно з 40 років починаючи. Також можна звернути увагу на, наприклад, кров'яністі виділення в калі. Зазвичай люди думають, та геморой саме пройде, типу з ким не буває, там багато їжу, наприклад, на машині, чи там сидячий спосіб життя. Ось, але насправді іноді ні, іноді дійсно варто звертатись до спеціаліста, проводити таке обстеження, яке називається колоноскопія, повністю оглядати кишківник, адже дійсно за геморроєм може ховатися щось негарне і недобре, що може призвести до онкології. Тому бережіть себе, проходьте регулярно, зараз модно говорити, чекапи, і на зв'язку TomoClinic раді допомогти консультаціями та порадами по життю.